Все, є запис і трансляція, так?
Так, можемо починати.
Доброго ранку, колеги. Починаємо засідання постійної комісії ЖКХ та дорожнього господарства. На порядку денному декілька питань. Будемо скоріше розбиратися з ними. Хто у нас перший доповідач?
УРА, будь ласочка, пані Ларисо.
Дякуємо.
Вітаю, заступник начальника Сергійчик Ірина Григорівна.
Доброго.
Так, ми вас чуємо.
Та ми вас чуємо, доповідайте, будь ласка.
У нас питання пов'язане з поповненням статутного капіталу на 2 мільйона 9 тисяч 510 гривнів. Зазначені кошти виділені для придбання дорожньої бар'єрної огорожі та виконання проєктних робіт. Значить, на придбання дорожньої бар'єрної огорожі виділено 1 310 і на виконання проєктних робіт стадія ТО 699 тисяч 510 гривнів. Проєктні роботи будуть виконуватися по проєкту, по об'єкту реконструкція дренажно-паводкової мережі від вулиці Трансформаторної до вулиці Вадима Жукова. Це АНД район, ну там у нас існує проблема підтоплення. От у зв'язку із цим нам необхідно виконати проєкт з подальшим втіленням його і вирішенням проблеми з підтопленням.
Добре. Добре. Колеги, є якісь питання?
Нема запитань. Давайте допоможемо АНД району побороти паводки. Хоч трошечки.
Тоді ставлю на голосування, прошу підтримати. Дякую, колеги. Наступний. О, тут все.
Дякую. Теплоенерго, будь ласка.
Євгеній, так?
Так, доброго ранку. У нас висновок щодо внесків до статутного капіталу підприємства у розмірі 50 мільйонів 911 тисяч 365 гривень.
Доброго.
Кошти будуть спрямовані на ремонтні роботи та відновлення після ракетних обстрілів котелень підприємства, а саме на капітальний ремонт теплової мережі по вулиці Інженерній в районі будинків 1, 2, 2А, 3, 4, 4А, 6 у розмірі 28 мільйонів 560 тисяч 70 копійок. На капітальний ремонт теплової мережі по вулиці Космічній в районі будинка 13, це на обласну лікарню, 8 мільйонів гривень. На відновлення пошкодженого майна внаслідок ракетного обстрілу 24.06 були пошкоджені вікна, віконні пройоми та дверні пройоми котелень підприємства. По вулиці Андрія Гуленка, 4, це колишня вулиця Мічуріна, Необхідно кошти в розмірі 1 470 тисяч 282 гривні 58 копійок. Вулиця Зиновія Матли, 10, це колишня Дементьєва, Фрунзенський, 3 мільйона 283 тисячі 163 гривні 18 копійок. По вулиці Коробова, 3, котельня постраждала, 1 754 тисячі 145 гривень 72 копійки. По вулиці Котельні, по вулиці Бульвара Рубіна, 14, 1 387 тисяч 171 гривня 51 копійка. По вулиці Юрія Липі, 6, це колишня Усенка, 3 мільйони 160 тисяч 67 гривень 52 копійки. І проспект Мира, 32, постраждала котельня, 3 мільйони 296 тисяч 354 гривні 49 копійок. Прошу підтримати.
Колеги, думаю, нема запитань. Прошу підтримати, колеги. Дякую. До побачення.
Єдиного. Так, і в нас третій доповідач з кабінету буде. Зараз нам розповідати, будь ласка.
Євгеній, до побачення. Ми вас не тримаємо.
Алло, доброго дня. Адміністрація Шевченківського району. У нас є проект рішення виділення коштів цільового фонду міської ради за адресою Тополя 3, будинок 51, на поточний ремонт двох під'їздів в багатоквартирному будинку. І також виділені кошти на проведення технічного нагляду за капітальним ремонтом.
За яким капітальним ремонтом,
Ой, я вибачаюсь. За проведеними роботами з поточного ремонту.
А який будинок, номер будинку?
Тополя 3, будинок 51.
Колеги, є якісь заперечення, запитання? Нехай ремонтують. Прошу підтримати. Дякую, до побачення.
Дякую.
Так, Ліля, порядок денний вичерпаний.
Да?
Так, порядок денний вичерпаний.
Колеги, дякую, до побачення.
Все.